Добрий день, друзі. Класичний зварювальник Дніпро-М двісті п'ятдесят ем ем а. Трьохетажка, як всі її називають. Хочу вам показати дещо. Це півтора місяця після ремонту. А можливо, майстер той, що ремонтував, і не бачив щось. Але оце він точно бачив. Тут е, на двісті п'ятдесятках чотири транзистора має бути. Це дуже дивна конструкція якась. Не знаю, звідки вона взялася. Оце робив майстер. Припаяв тут. Ніколи не бачив, щоб ще цей шлейф, шлейф. Е, тут навіть не видно, що воно горіло щось чи ще щось. Ну, він каже, що я з ним спілкувався, що там десь внизу підгнило і не працювало. Окей, це той майстер добре знає, що замість цієї кераміки треба ставити позістор. Майстер говорив, що він робив Т О вентилятора. Я бачив, як він це робить, але тут ніхто нічого не робив. Тому що це заводська поклейка, бачимо, як порох був, так він і лишився. Тут ніхто не лізав. За півтора місяця та й поклеїти назад, та й так само попасти, ну це нереально. Тобто це тут ніхто нікуди не лізав. Спробуємо відновити це все. Я вже подивився, тут отак от бахнуло. Спробуємо це відновити. Дуже мене зацікавила відповідь майстра, яка от не вистачає тут четвертого діода. А він каже, невже ви думаєте, що це я? Ось і почерк майстра на платі діодів. Можливо, він себе впізнає. Ну, ця плата, походу, була у багатьох людей в ремонті. Отут бачимо резисторчик подстроєчний, що то він на якихось дуже довгих ногах. Отут от якась подстава. Цей контакт ес два повинен бути разом запаяний, а він не запаяний, він просто механічно розрізаний. Будемо з'єднувати. Огляну я сюди оплату, яка була тут поставлена. Дивимося тут во. Це відновлення. Ми таке теж робимо, бачимо, там все згоріло. Бачимо, все згоріло. Це відновлення тут напаяно олова. Бачимо, з цієї сторони видно. Він поставлений довший, ніж заводський. Проміжний результат. Склали, попаяли. Що ми побачили? В Дніпроема завжди тут є зворотній зв'язок з нижньої плати. Нема зворотнього зв'язку, нема взагалі дротиків. Треба буде подивитися на інших платах, що да як. І Т О вентилятора. Послухаємо його, шановні.
Я б не позорився за триста гривень. Маю тут зварювальник, такий самий ем ем а двісті. Тут бачимо, як плата тут побудована. Тут у нас є зворотній зв'язок по цих двох кабельках. Вони тут під'єднані напряму до клемів. І це виходить сюди, тому працює зворотній зв'язок. На цій сварці, що ми ремонтуємо, такого немає. Налаштовано зварювальник на сто п'ятдесят шість ампер. Зрозуміло чому, тому що замість восьми діодів було шість. Це правильне налаштування. Отак, друзі, виглядає зварювальник після ремонту. Тяги, замінена нижня плата. Е, відчуття дуже просте. Походу, тут немає трансформатора, тому що все ніби дзвониться, а коли ти даєш йому нагрузку, не працює. Зворотній зв'язок навіть доробляв. Не працює вона, ця плата. Зараз тут є сто вісімдесят. Отак виглядає з цієї сторони. Все чітко, красиво, без ніяких ебонітових вставок непотрібних. Все як придумав завод. Четвірка електрод і сто вісімдесят ампер. Супер працює, все мені подобається. Будемо складати далі.